Всім глядачам великий-великий привіт! Нарешті ми дочекались цього чудового дня. Як ви можете побачити, сьогодні в нас вийшла буквально десь півгодини тому обнова, в якій додали знижки на капсули. І я чекав цього моменту, я надіявся, змінять ще <laughs> хоча б якийсь предмет додадуть тут, і його не змінили. Але нічого, ми не розчаровуємося. Вона вже закуплено 100 капсул. Сьогодні ми їх будемо крутити, в надії, що нам випаде золотий донк. Капсули готові. Ваня теж наглажений. Ми приступимо. Перша капсула поїхала. З першої капсули нам випадає що? Чопер паперовий. До речі, у мене перед цим було відкрито десь капсул 300, взагалі без червоної, без нічого нормального. Так що на сьогодні є великі надії, що випаде нам хороший дроп. Хоча, <laughs> так як воно випадає зараз, мені здається, що ніхера нормального нам сьогодні не випаде. Донкет паперовий, щось треба починати. Але все одно маю надію. О, блядь, ну заєбісь. Ну заєбісь, що можу сказати. Червоний донк вже нам пролітає, ще би він нам випав, було би дуже круто. Рожеві прилітають, багато рожевих і випадає фіолетовий донк. Непогано. Непогано. Далі, продовжуємо. Ні, ну, я реально сьогодні маю надію на червоне. Надіюся, дороге червоне, а не якусь хуйню, яку нам може підсунути габенчик. Вот. Якось так. Ну, бляха. Перша рожева. До речі, блін. Passion команда, бляха. Мені дуже сильно подобається. Надіюся, вони не останній турнір свій грали. Надіюся, вони будуть продовжувати свою кар'єру. Так, Heavy God. Простенький. Нам така штука не працює. Не пасує. Угу. До речі, треба буде рахувати, чого і скільки нам випало. От. Випадає нам секс. <laughs> Продовжуємо крутити ці капсулки. Донкет паперовий. А можна хоча б якийсь рожевий, хоча б одненький.
Я розумію, що Passion UA це крута команда, але не сильно потребую Рейн. До речі, непогана наклейка. Мені цікаво, як це я все це буду продавати через 7 днів. Це прям максимально щось непонятне. Віні. Відкриваю чисто по рандомі. Реально, надіюся, знову прилітає червона. Надіюся, що, блять, ну хоча б одненька червона маєш випасти сьогодні? Хоча б одненьку червону я заслуговую. Знову чопер нам випадає. Мені здається, це буде дуже швидке відкриття. Знову фіолка нам випадає інса. Продовжуємо крутити. До речі, я закупив дуже багато автографів. Мені здається, взагалі все, що зв'язано з пірятами, з G2, я закупив ніби 80 капсул. Як автографи, так і наклейки команд. Так що, блядь, ну сьогодні мусить щось випасти. Скільки я капсул вже відкрив, я навіть не рахую. Блін, 3D Max, хороша наклейка. Мені вже випадала ніби металічна. Якщо це металічна. Ні. Рожева це у нас яка? А. Ну круто. Брокі паперовий, завжди про це мрію. Геймер Легіони. Нічого собі. Нічого собі, що це залітає. Де нормальний дроп, курва. Угу. Ексель. Ексель? Чого, блядь? Добре, херня. Крутимо далі. Скільки рожевих пролітає, скільки пролітає фіолетових і випадає нам їбуча паперова наклейка. Дайте мені, будь ласка, якусь нормальну там. Щоб я собі кайфанув, щоб я собі через 2 тижні продав і шикував просто на всі бабки, які тільки можу. Нам випадає паперовий зонтікс. Круто. Круто.
Так. І тут ми достаємо що? Ми достаємо чілу. Супер. Щоб він нормально випадав. Дайте, будь ласка, донка. Хоча б рожевого. Я вже нічого не говорю за червоний. Червоний я буду просити після того, як випаде рожевий. Але, блядь, хоча б якийсь. Я не хочу 100 капсул зараз знову відкривати і не вибивати ні одної червоної. Я розумію, що шанси нормально так пофіксили. Але, блядь, за 300 капсул має випасти хоча б якась червона. Реально, я відкриваю це з надією, що мені просто випаде хороший дроп. Хоча з кожною відкритою капсулою я розумію, <laughs> що шансів на це все менше і менше. Принаймні, блядь. Опа, блядь! Опа, блядь! А що це таке? А що це таке? А це в нас біт золотий, тільки цікаво, скільки він коштує зараз. Так, перше золото в нас є в наявності, хоча я не знаю, скільки це коштує, скільки плюс-мінус приблизно може це коштувати, але біт повинен нормально коштувати. Ну, блядь, ну випросив, але хуйово, що це не донк. <laughs> Донк коштував не більше. Тим більше мені здає, єбать, ще одна прилітає. Снакс. Окей. Я заговорився, запиздівся і навіть не поняв, що мені випала червона. Заєбісь. Мака? Даже не знаю такого кіберспортсмена. <laughs> Ахуєть. Ну, червона вже є, блядь, тепер ще менші шанси вибити золотого донка. Це хуйовенько. Ну, блядь, ну біт прикольний. Ой, да. Широ нам випадає. Та хоча б ще одну червону. Вже похуй яку, хоча б побачити червоненьку прокруті. І все. Я буду дуже радий. <laughs> Тільки не побачити просто, а вибити хоча б. Ну добре. Паперова так паперова. На яку заслуговую, таку і маю. <laughs> Знову прилітають рожеві і випадає нам глітер. Глітер? Правильно сказав? <laughs> Ніби так. Боже, у мене на годиннику третя ночі, третя, блядь, ночі. Я надіявся реально на круте сьогодні оновлення, що вийде хоча б якийсь крутий предмет в цьому пасі. Ніхера не вийшло, але хоча б капсули покручу. Це вже краще, ніж нічого. Frozen знову випадає паперовий. Ми продовжимо крутити капсулки.
Далі нам випадає Зонтікс. Дайте, будь ласка, мені Донка, хоча б рожевого. Я не буду проти. Я буду дуже радий. А мені дають синього паперового. Ну, блядь. Що заслужив, то і має. Угу. Щось за дохуя паперу у мене взагалі в інвентарі. Дайте мені щось нормальне. Ай, блядь, Ніко, нахуй Когач! Алексібі нам випадає паперовий. Червоних прокатується зараз реально дуже дохуя. Знову блядь, Ропс. Блядь, Ропс реально крутий. Крута наклейка. Мені подобається дуже сильно. Так. Монесі випадає нам глітер. Непогано, але можна краще. Продовжуємо в такому ж дусі. Надіюся, випаде щось круте. Спінкс. Простий, паперовий. Мені здається, ми відкрили більше, ніж половину капсул вже. Донк прокатується, випадає нам дроп. Круто. Реально, ми відкрили дуже-дуже багато капсул. Ніби половину, а може і більше. Нам випала одна червона і одна рожева. Остальне все синє і фіолетове. Знов нам випадає широ паперовий. Так що продовжуємо крутити. Ми ніби навіть ще до команд не дійшли. Так, покрутимо ми ніби трошки команди, бо тут 20 капсул затарені просто командами. Угу. Фейзи нам випали. Окей, добре, продовжуємо. Може, все-таки я заслужив на ще одну червону? Я би був би дуже радий. Я так чекав цієї знижки, щоб відкрити хоча б 100 капсул. А тут мені підсовують таку западлянку, це не дуже прикольно. Так. Давайте мені ще якусь, хоча б рожевеньку, щоб я з чистою душою собі міг поспати. А на, Ваня, тобі рожевеньку. Хероїк, чим тобі непогано. Ну, блядь. <laughs> Чому, коли я кручу якісь, ну, блядь, капсули, прошу рожеві, мені випадають якісь недорогі команди? Чому мені не може випасти G2, наприклад, або Спіріти? Мені випадають хероїки, які майже нічого не коштують. До речі, я не знаю, скільки вони коштують. Мені здається, зовсім мало.
Блять, ну це тупо якийсь скам. Тіпи, блять, в мене прокатуються дві рожеві <laughs> і зупиняються на сині, хоча далі йде рожева. Що це за херня? Я вже говорив, що я багато чого не буду відкривати, але, блядь, лудоманія це така штука, що... Ну, блядь. Ой. Мені здається, я ще тако трошки покручу, і в мене реально згорить дупа від того, що мені не випадає нічого нормального. <laughs> Боже. Даже нехай мені червоне не випадає, нехай мені випадає рожеве. Рожеве, мені здається, коштує так само, як червоне. Блять. Це прям, це якийсь піздець, це якийсь сюр. Реально. Ну дивіться, ну блять, ну це в мене немає слів. Капсул залишилось зовсім мало. Будемо покрутити ці капсули команд. І найсолодше залишимо на кінець. Продовжуємо. Можна мені спіріти, будь ласка, нахера ти прокатуєшся? Спіріти, не знаю, навіть, джету, блядь. Хоча б щось, нормально. <laughs> Блядь. Яка хуйня? Я то все їбав, розумієте? <laughs> Це піздець якийсь. Ну чого іменно так? Боже, як же він байтить, блядь. Нам випадає знов зонтікс бумажний. Розумієте, що таке хоча б, блядь, рожевий? Не говорю за фіолетовий, бо зараз накаркаю. Боже, нахуй. 3D Max, нам випадають знов паперові. Дайте щось нормальне. Хіба я так багато прошу? Це ж просто картинки, вони ж... Блять. Ну хоча б мауза, глітери могли б зупинитися. Я все-таки, певно, забагато прошу. <laughs> Походу, це не судьба. Чи тут паперові? Блять, нас залишається 23 капсули ніби. П'ята частина з того всього, що в мене було. І за все нам випало одна червона. Одна, блядь, червона. Чому так? Хто мені пояснить? Фейзи знов випадають. Можна ж було хоча б до організатора докотитися рожевого.
Блять. Хотів Мауза сіні, маєш. Менше пиздіти будеш, я поняв. Все, я закриваюся нахрен. Нам випадають Віталіті, які взагалі нічого не вартують. Але, блядь, що маємо, то маємо. Нам випадають спіріти і знову не докатуються до рожевого. Я дуже радий. Спіріти, блядь, знову прокатуються. Боже, як же ти байтиш, блядь. Я не буду більше купляти цих їбучих капсул. Не буду. Я ж не долбойоб. Можливо. Фламес з Віталіті випадає. До речі... Ні. Не випаде. Фейзи паперові. Ну і переходимо до найсолодшого. Крутимо. Нам випадає ще одне червоне, і ми йдемо відпочивати. Як же я люблю вірити в себе. <laughs> Ну це прям піздець. У мене вже потрошки починає реально підгоряти дупа. Нам третій чи четвертий раз випадає цей Frozen. І кожен раз він випадає просто паперовий. У мене немає слів. Ну, чому прокатується рожеве, прокатується фіолетове і випадає синє? Тому що я дуже щасливий, я дуже везучий. Ну, Рейн. Нам знову випадає Рейн синя. Сяйна, і це набагато краще, ніж паперова. Я радий. Я не буду вдаватися в подробності, але, блядь, можна ж вибити краще щось. Я крутив арсенальний пропуск два рази, він мені нічого не дав абсолютно. Я крутив кучу капсул, які мені ніхера не дали. На даний момент я кручу знов капсули, які мені дали одну червону. Одну. І все. Ну і дві рожевих. Це здається, що я нию, але, блядь, це реально, це... У мене немає слів. Нам випадає Керріган, хоча могли випустити рожеві. Так.
Окей. Так. Буде в наша червона? Чи не буде червоною? Не буде червоної, <laughs> мені здається. У нас залишається 7 капсул. Знову прокатується червона. Дуже весело. І випадає синя. Круто. Так, у нас залишається 7 капсул. 6 вже. Бумич, до речі, з Cloud9 можуть випадати гравці через те, що команди більше це і немає, я їх навіть продавати не буду, я їх збережу. І може колись все-таки вони та й вистрілять. Ой. О! Третя рожева, до речі, нам випадає. Це непогано. Залишається у нас 4 капсули. І дуже-дуже-дуже мало шансу на <laughs> червону. Мені здається, взагалі вже його немає, через те, що нам випало 3 червоних. Ой, одна червона, 3 рожевих. Так що 4. Sorry, технічні неполадки. Випало нам що? Випало нам А, у нас взагалі капсула відкрилася. Ні, у нас капсула навіть не відкрилася. Окей, добре. Рівно 3 капсули, на 2 капсули у нас зостається до відкриття. Нам випадає чопер паперовий. Ну, блядь, не розчаровуємося. Крутимо далі. І нам випадає що? Нам випадає <laughs> ще один чопер. <laughs> Якого хуя? І ще раз. І ще раз нам випадає що? Остання капсула, нам випадає чопер. Боже, як круто! Ну, блін, що я можу сказати? Ну що ж, передивився я всі ціни і поняв, <laughs> що не заробив я ніхуя. Найдорожча наклейка, яка мені випала, це зрозуміло, що це біт. Вона коштує в районі 23 злотих, це плюс-мінус 200 гривень. Потім другі в ціні стоять оці дві наклейки, вони ніби по 70 гривень коштують, це десь 7 злотих. Та й все. І де вона є? І ця Heroic коштує в районі 40 гривень. <laughs> Потратив я на це все.
1000 гривень. Продавати я не знаю, буду його чи не буду продавати, але висновки робіть самі. Мені здається, що сенсу відкривати капсул абсолютно немає. Мені здається, краще ними затаритись, нехай собі лежать і чекають свого часу. Головне, щоб скидки були не дуже довго і щоб був хоча б якийсь шанс, щоб вони виросли в ціні. А так відкривати, мені здається, їх взагалі не треба. Так що всім дякую за перегляд. Був радий для вас зробити такий контент. За вас лайк, а з мене наступне відео.